Україна продовжує боротися за виживання. Сьогодні ми тримаємо лінію життя. Вона має стати непробивним бар'єром між нашими захисниками та російськими окупантами. Міцність зведених укріплень напряму залежить від наполегливої праці та майстерності наших військовослужбовців. Так, провал у наступі може означати втрачений шанс повернути своє. Але провал в обороні – це трагедія, це нова окупація, це зруйновані будинки, розбиті долі, знищені громади. Тому ми не чекаємо, ми діємо. Ми укріплюємо оборону. Ми стоїмо міцно, бо знаємо. За нами наші діти, наші батьки, наша земля. Кожен метр захисту – це шанс на майбутнє. Кожна траншея – це життя. Ми побудуємо таку оборону, об яку агресор зламає зуби. Бо ми українці. Ми не здамося. Слава Україні!